Сутри Праджняпараміти. Серце позамежної мудрості. Переклад Марії Васильєвої. Під редакцією Ігоря Родюка. Зі славлення Праджняпараміти. Неописана, незбагненна і невимовна Праджняпараміта є народжена і невпинна, сама сутність простору. Це сфера самоусвідомлюваної одвічної мудрості, уклін матері всіх Будд трьох часів. Нагарджуна. Серце позамежної мудрості. Вклоняюся благословенній переможниці, серцю позамежної мудрості. Благословенна переможниця – один з основних епітетів Будди, проявленого в жіночій подобі, наприклад, Праджняпараміти та Ар'я Тари. Праджняпараміти шанується як матір всіх Будд, бо, згідно вчення Магаяни, саме завдяки пізнанню позамежної мудрості істоти досягають найвищого і досконалого пробудження, стану Будди. Так я чув одного разу, коли благословенний, один з основних епітетів Будди, перебував на горі вершина грифів, що в Раджагрісі, разом з великою громадою ченців і великою громадою бодхісаттв. Бодхісаттва – пробуджена істота, той, хто плекає в собі намір досягти пробудження заради блага всіх істот, практик на шляху Магаяни, зокрема той, хто досяг принаймні першого рівня на шляху пробудження. У той час благословенний увійшов у самадгі, споглядання різновидів явищ дхарм під назвою глибинне осяяння. Самадгі – стан глибокого медитативного зосередження, дхарми – явища, психічні та або фізичні об'єкти, а також відмінні ознаки та якості. В той самий час великий благородний бодхісаттва Авалокітешвара, споглядаючи глибоку практику позамежної мудрості Праджняпараміти, узрів, що п'ять сукупностей скандх за своєю природою порожні. Авалокітешвара – володар, що дивиться вниз на світ. Великий бодхісаттва, що є втіленням співчуття всіх Будд.
Сукупності – 5 сукупних факторів, з яких складається кожна мить пізнання. Кожна сукупність – це зібрання множини складових, які щомиті змінюються і мають різну тривалість. 5 сукупностей – це рупа скандха – сукупність форми форм фізичних явищ, що діляться на 5 об'єктів відчуття. Форми – видимі образи, звуки, запахи, смаки, об'єкти дотику, фізичні відчуття. 5 фізичних чуттєвих когнітивних елементів: чуттєві до світла клітини ока, чуттєві до звуку клітини вуха, чуттєві до запаху клітини носа, чуттєві до смаку клітини язика, чуттєві до фізичного відчуття клітини тіла. Та всі форми фізичних явищ, що пізнаються лише умом, наприклад, образи й звуки у сновидіннях. Ведана скандха – сукупність відчуття, одна зі складових кожного моменту пізнання, чуттєвого чи ментального, що полягає у відчуванні певного рівня щастя, яке варіюється від стану повного щастя до нейтрального стану і стану повного нещастя або страждання. Самджня скандха – сукупність сприйняття, що розпізнає характерні ознаки об'єкта. Самскара скандха – сукупність ментальних утворень, вольових імпульсів, кармічних відбитків, що включає всі складові, які не входять до інших чотирьох сукупностей, наприклад, емоції, увага, зацікавленість, звички тощо. Віджняна скандха – сукупність свідомості, шести типів первинних свідомостей, свідомості ока, вуха, носа, язика, тіла і ума, що пізнають сутність природи або категорію явища, наприклад, свідомість ока пізнає форми, видимі образи, просто як форми, видимі образи. П'ять сукупностей пов'язані між собою ланцюгом взаємозалежного виникнення.
Невідання, тобто нерозпізнання істинної порожньої природи індивідуального я та явищ, зумовлює кармічні утворення, імпульси. Утворення імпульси зумовлюють свідомість, і свідомість зумовлює ім'я та форму. Таким чином відбувається об'єднання сукупностей в те, що сприймається як самість, індивідуальне я. Тоді завдяки силі благословення Будди поважний Шаріпутра спитав великого благородного бодхісаттву Авалокітешвару, як слід чинити тим доброчесним мужам і жонам, які прагнуть практикувати глибоку позамежну мудрість Праджняпараміту. На це великий благородний бодхісаттва Авалокітешвара відповів поважному Шаріпутрі: Шаріпутро, тим доброчесним мужам і жонам, які прагнуть практикувати глибоку позамежну мудрість Праджняпараміту, слід досконалим чином бачити, що п'ять сукупностей за своєю природою цілковито порожні. Форма, рупа, є порожньою. Порожнеча, шуньята, також є формою. Порожнеча – це ніщо інше, як форма, форма – ніщо інше, як порожнеча. Шаріпутра – один з найближчих учнів Будди, що досяг стану аргата. В сутрах Магаяни часто уособлює найвище досягнення малої колісниці, але не може осягнути суть Магаяни. Так само відчуття ведана, сприйняття самаджня, утворення самскара та свідомість віджняна є порожніми. Так само відчуття, сприйняття, утворення та свідомість є порожніми. Йдеться про шуньяту п'яти сукупностей скандх. Таким чином, Шаріпутро, всі явища є порожніми і не мають ознак. Вони не виникають і не припиняються, не зменшуються і не збільшуються. Оскільки це так, Шаріпутро, в порожнечі немає форми, немає відчуття, немає сприйняття, немає утворень і немає свідомості.
Немає ока, немає вуха, немає носа, немає язика, немає тіла і немає ума. Немає форми, немає звуку, немає запаху, немає смаку, немає об'єктів дотику і немає явищ. Починаючи від того, що немає пізнавального джерела дгату, ока, і аж до того, що немає пізнавального джерела ума, також немає пізнавального джерела ментальної свідомості. Немає невідання, немає припинення невідання, і аж до того, що немає старіння й смерті, ані припинення старіння й смерті. Немає страждання, немає причин страждання, немає припинення страждання і немає шляху. Немає одвічної мудрості, немає ані досягнення, ані недосягнення. Тому, Шаріпутро, оскільки бодгісатвам немає чого досягати, вони покладаються на позамежну мудрість Праджняпараміту. Вільні від затьмарень, вони безстрашні. Вони цілком виходять за межі омани і досягають досконалої нірвани. Всі Будди, що були в минулому, є тепер і будуть у майбутньому, покладаючись на Праджняпараміту, вповні осягнули найвищого, істинного і досконалого пробудження. Отже, мантру позамежної мудрості Праджняпараміти, мантру великого прозріння, досконалу мантру, незрівнянну мантру, що вповні вгамовує всі страждання, слід пізнати як істинну, бо в ній немає омани. Пробуджений – той, хто цілком звільнився від затьмарень і досяг досконалості всіх благих якостей. Будда Шак'ямуні є історичним Буддою нашої епохи, що жив у давній Індії приблизно у VI-V столітті до нашої ери. Згідно з вченням Магаяни, в минулому була незліченна кількість Будд, що вказували шлях до пробудження, а в нашу епоху з'явиться 1000 Будд, з яких Будда Шак'ямуні є четвертим. Коли слово «Будда» вживається в сенсі «Будда» як одна з трьох дорогоцінностей – Будда, Дхарма і Сангха, то воно пишеться з великої літери. А коли для позначення стану пробудження, наприклад, стан Будди, понятійної категорії історичний Будда або у множині Будди, землі Будд тощо, тоді з малої.
Пробудження – синонім стану Будди просвітлення, характеризується досконалістю накопичення заслуги і мудрості та звільненням від затьмарень. Мантра Праджняпараміти така: Тадьятха омгате гате парагате парасамгате бодхісвага. Тоді вийшов із самадгі і так уславив великого благородного бодхісаттву Авалокітешвару. Чудово, вельми чудово, о благородний сину, саме так, власне так і є. Глибоку позамежну мудрість Праджняпараміту слід практикувати саме так, як ти навчив. І всі татхагати звеселяться. Татхагата – той, хто прийшов до таковості, один з основних епітетів Будди. По сій мові благословенного поважний Шаріпутра і великий благородний Бодхісаттва Авалокітешвара, вся та громада й увесь світ з його богами, людьми, напівбогами і гандхарвами звеселились і уславили слова благословенного. Боги – один з шести класів істот світу жадань. Правителем богів є Індра, що мешкає на вершині гори Меру. Напівбоги – асури, один з шести класів істот світу жадань, що постійно воюють з богами. Гондгарви – безтілесні істоти, духи, що, згідно з міфологією, є музикантами при дворі правителя богів Індри. В сутрах часто згадуються так звані міста гандгарвів, що подібні сну чи мареву. На цьому завершується благородна сутра «Серце позамежної мудрості» зі садгани сутри «Серця позамежної мудрості». Уклін гуру, уклін Будді, уклін Дгармі, уклін Сангзі, уклін величній матері Праджняпараміті. Хай всі мої праведні слова справдяться. Так як колись Індра, володар богів, споглядаючи глибоку суть Праджняпараміти, виголошував ці слова і завдяки цьому відвернув усе лихо й інші негаразди, хай і я завдяки силі споглядання глибокої суті Праджняпараміти і промовляння цих слів відверну лихо і інші негаразди. Хай вони будуть відвернуті, хай вони будуть вгамовані, хай вони будуть цілком втихомирені.
Все виникає із взаємозалежності, не припиняється й не народжується, не існує, ні не існує, ані багатозначне, ані однозначне. Цілковите умиротворення ментальних концепцій, непохитний спокій. Вклоняюся святій мові досконалого Будди, хай 80 тисяч перешкод будуть усунені, негаразди відвернуті, а гармонія й мир досягнуті. Хай все сприяє добробуту й щастю, хай благо буде всім.